Шановні абоненти, Комінбанк приймає платежі за послуги ТРК «Веселка» без комісії. Здійснити платіж можна у відділенні за адресою Героїв України, 50, в будні з 8 до 16:00, субота та неділя – вихідні.
Дорогі земляки і землячки, ранок 24 лютого 2022 року не зітреться з нашої пам'яті ніколи, як і кожен із 365 днів кровопролитної битви України з лютим, до зубів напханим зброєю російським агресором. Ми пережили рік немислимих випробувань на здатність бути нацією, державою, європейцями, переможцями. За це платимо найдорожчу ціну. Але стоїмо, б'ємося, боронимо, повертаємо загарбане. І трудимось. На фронті, для фронту, для перемоги. Рік для Кіровоградщини, краю хліборобів і воїнів – це 21 ворожа ракетна атака і понад 820 тривог. Майже 32 дні суцільних сирен. Це понад 180 тисяч біженців, половина з яких залишилися жити в громадах області, 34 евакопотяги з Донеччини і 27 тисяч прихищених дітей. А ще це понад 8 тисяч тонн централізовано прийнятої і розподіленої гуманітарної допомоги.
Тисячі тонн, сотні рейсів з продовольством сусідам, які під ворожими обстрілами. Лише Запоріжжя отримало 150 тисяч продуктових наборів. Наші земляки, воїни, герої скрізь, у небі на найтяжчих ділянках фронту. Наші аграрії стійко тримають трудовий фронт. Маємо третій урожай зернових в Україні, понад 4 мільйони тонн. Підприємці, бізнес практично повністю поновили виробництво. Прийнято півсотні релокованих підприємств, а також 12 вищих навчальних закладів. Нам вдалося добудувати важливий міст на дорозі життя, дооснастити базові лікувальні заклади сучасною апаратурою. Ми стали, по суті, першим організовувати соціальні гуртожитки для переселенців. У громадах облаштовано 555 пунктів незламності. Чимало лікарів-переселенців вже отримали житло. Рік – це 365 днів української незламності і надійної підтримки демократичного світу. За цим все. Неймовірний героїзм наших захисників, стійкість тилу, шалена робота волонтерів, усіх і кожного, хто в окопах, у цехах, на полях, у школах, у операційних, за кермом, у офісах, на ремонтах електро- і газорозподільчих мереж, скрізь, де Україна. Зранена, але непереможна. Щодня від імені всієї Кіровоградщини я дякую нашим славним Збройним силам за те, що ми живі. Я дякую всім вам, тобі, рідна Кіровоградщина, за рік великої боротьби і руху до перемоги. Слава Україні!
Рік сліз. Рік мужності. Рік болю. Рік надії. Рік витримки.
Рік єдності. Рік незламності. Рік, який триває. Днями активна молодь міста завітала до міського голови. Під час зустрічі обговорювали питання створення молодіжної ради, аби активні та амбітні молоді люди мали можливість брати участь у розвитку міста. Учасники заходу показали свою зацікавленість і бажання працювати на результат. Дівчата та хлопці ділились своїми ідеями та пропозиціями стосовно розвитку різних галузей життя нашого міста, такі як організація зон відпочинку та майданчиків для спорту, облаштування бібліотек, створення притулків для безпритульних собак та реалізації своїх проєктів через гранти або за рахунок громадського бюджету. Крім того, деякі з учасників зустрічі поділились уже готовими здобутками, виграними грантами на втілення своїх проєктів. Кажуть, готові працювати і надалі та закликають долучатися до співпраці.
Ми виграли декілька різні гранти. І зараз попрошу людей трошки пророзказати про них. Ми виграли, моя команда виграла Healthy Двіж, це заняття спортом та проведення різних спортивних заходів. І ви можете теж доєднатися до наших команд. От, ми будемо в рамках цього робити забіг і волейбольний турнір. І про це будуть говорити, і ви будете про це бачити. Якщо хочете, ви можете доєднатися теж в нашу команду. Ти виграла в який грант?
Ми виграли грант на етнофестиваль на площі міста. Ми зараз продумуємо, можна сказати, основні деталі. Це такі, як, типу, що там буде і так далі. В принципі, у нас все готове. Це будуть класні лаунж-зони для молоді. Ми вже спілкувалися з видавництвом Старого Лева. Ми надішлемо сюди багато їхніх книг. І можна буде прийти як і прочитати їх просто на нашій лаунж-зоні, так і купити. Також це буде мовне коло, це буде там, де діти приходять, молодь, ви і так далі, спілкуватися чисто українською мовою. Фестиваль у етностилі, тому ми запросили дуже багато етногруп.
Отже, як бачите, наша молодь прагне реальних змін на краще і хоче розвиватись. Сподіваємось, що створення молодіжної ради і тісна співпраця з адміністрацією міста допоможуть в реалізації сміливих та прогресивних проєктів.
На Кіровоградщині оголосили народний збір 365 незламні на дрони та антидронові рушниці для батальйонів області.
Наближається рік лютої боротьби за свободу вільних людей в дев'ятирічному терорі українських міст російським агресором.
Рік повномасштабної війни у центрі Європи.
24 лютого 2022 року Україна здригнулася від ударів ракетних по Миколаєву, Одесі, Києву, Харкову, по містам Героям України.
Пізніше світ побачить жахи Бучі, Маріуполя, Бородянки, наслідки руського міру в Херсоні та Лімані.
Ми боронимо країну на фронті і в тилу. Стримуємо зло, стоїмо пліч-опліч за нашу Україну.
Щодня доводимо, що в єдності наша сила.
Настав час, коли знову маємо потужно згуртуватися та підтримати наших військових земляків на південних рубежах.
Ми розпочинаємо народний збір 365 незламні на дрони та антидронові рушниці.
По гривні за кожен день незламності від кожного з нас. 365 гривень від однієї людини дорівнює 1 000 000 гривень народної підтримки.
Покажемо, що сила української гривні в єдності.
Долучайтесь до допомоги нашим воїнам. Номер картки на екрані.
Кожен внесок наближає перемогу.
Контроль волонтерський, контроль громадський.
9 років війни, з них 365 днів ми незламні.
Разом ми сильні.
Україна переможе!
Якщо ви загубили чи втратили свідоцтво або витяг, можете замовити його повторну видачу на порталі «Дія». Для цього достатньо буде заповнити заяву в декілька кліків та забрати його протягом 3 днів. Повторна видача свідоцтв особливо актуальна під час повномасштабної війни, коли багатьом українцям довелося терміново покинути свої домівки та не вдалося зібрати усі документи.
Раніше, щоб отримати витяг чи свідоцтво про державну реєстрацію актів цивільного стану, необхідно було двічі сходити до відділу державної реєстрації. Ну, це черги, заповнити заяву, потім підійти, забрати документ. І тепер це все можна зробити безпосередньо на порталі «Дія» і забрати вже безпосередньо документи у відділі державної реєстрації. Що можна замовити, який саме документ можна замовити через портал «Дія»? Це свідоцтво або витяг про народження, про смерть, про зміну імені, про реєстрацію шлюбу і про реєстрацію розірвання шлюбу.
Для цього потрібно заповнити коротку форму та відповісти на декілька запитань.
Варто зазначити, що більшість даних підтягуються автоматично через додаток «Дія» після відповіді на запитання. Термін опрацювання заяв на отримання документів до 3 робочих днів. Зокрема, як зазначає начальник відділу державної реєстрації актів цивільного стану, така процедура ще не має попиту громаді, але у грудні до відділу надійшло 7 заяв на отримання документів через портал «Дія». Наразі ми знаходимося у важких реаліях війни, і кожен має пам'ятати про правила надання першої домедичної допомоги.
Громадська організація «Потрібні тут» за підтримкою СКЦ «Задзеркалля» та дитячого фонду ЮНІСЕФ групою волонтерів вирішили організувати першу домедичну допомогу, до якої долучився голова Центральної районної лікарні Савич Сергій Володимирович та його інтерн. Саму допомогу розказали, яку першу домедичну допомогу треба проводити для місцевих жителів та ВПО.
Відтак, слухачами стали діти та дорослі Світловодської громади. Захід відбувся в міському палаці культури. Під час тренінгу фахівці наголосили, що у першу чергу потрібно викликати бригаду швидкої медичної допомоги за номером 103. Згодом лікарі показали способи зупинки кровотечі. Для цього було наочно показано алгоритм накладання джгута або тугої пов'язки та подальші дії для найшвидшої допомоги. Під час навчання всі бажаючі мали змогу опанувати основи домедичної допомоги, попрактикуватись в наданні допомоги в різних життєвих ситуаціях та обговорити ті чи інші дії в найбільш критичних ситуаціях.
Сьогодні пояснюємо ази домедичної допомоги. Тому наступний раз, я гадаю, це у нас не останнє. Ой, наступний раз ми підготовимося конкретно по градації, тобто по віку, бо діткам треба в одному ракурсі розповідати, дорослим діткам в іншому, ну і ті, хто вже дорослі, треба зовсім по-іншому розповідати. От, що я бачу із мінусів сьогоднішньої нашої лекції. А так, звісно, ми живемо, можна сказати, складний час. І навіть якщо війна закінчиться, все одно надзвичайні ситуації, вони нікуди не дінуться, аварії, пожежі, ну от навіть землетруси, те, що Турція показала. І саме домедичну допомогу треба виховувати змалку. Тобто змалку дітки, потім ті ж дорослі дітки, підлітки, так ми їх назвемо, і дорослі, вони повинні надавати самі домедичну допомогу.
Мова – це найважливіший засіб спілкування і пізнання та один із ключових факторів незалежності країни. 21 лютого відзначається Міжнародний день рідної мови. Свято засноване ЮНЕСКО в 1999 році. Головна мета цього дня – підтримати самобутність та важливість кожної мови та її важливість для народу. Недарма кажуть, що після відмови від рідної мови нація вмирає, адже мова містить історію та культуру держави. Мовне питання досі є дуже актуальним в Україні та викликає безліч суперечок. Термін «українська мова» почали вживати з 16 століття, щоб позначити мову українців, які проживали на цих землях під час панування Речі Посполитої. Вона належить до слов'янської групи індоєвропейської мовної сім'ї. У світі налічується понад 45 мільйонів людей, які розмовляють українською мовою. Більша їх частина проживає в Україні. Цікавий факт – українська мова входить до третього десятка найпоширеніших у світі.
Починаємо вивчати українську мову ще з колиски, коли мама співає колискові пісні дітям, діти долучаються до вивчення української мови, потім вивчають її в школі, звичайно, у нас є урок української мови, є позакласні заходи, які проходять в українській мові. Я стараюся, щоб діти говорили чистою мовою, щоб вони любили свою мову. Хочу, щоб мої діти, діти мого класу, гарно володіли українською мовою, пишалися, що вони українці, і пропагували українську мову, вивчали її і, звичайно ж, були щасливими в нашій державі.
Традиційно у бібліотеках та школах проходять виставки літератури та усілякі заходи, приурочені Міжнародному дню рідної мови. Упродовж століть українська мова, так само як і її носій, український народ, зазнавала суттєвих утисків і заборон з боку різних держав, зважаючи на те, під чиєю владою опинялася Україна.
Мова – це показник культури народу, будь-якої людини. Недарма кажуть: «Заговори, щоб я тебе побачив». В нашій країні залишилось небагато людей, які досконало володіють українською мовою. І причиною цього стало злиття української і російської мови, утворення так званого суржика, який засмічує одну з наймелодійніших і найкрасивіших мов світу.
Отже, варто докласти зусиль, аби українська мова не тільки зберігалася, але й розвивалася. Нею варто розмовляти, писати, послуговуватися будь-де, адже вона – наша рідна мова.
Масляна – стародавнє слов'янське свято, що символізує проводи зими і очікування весни. Гуляння народу триває тиждень і завершується прощеною неділею. Святкування безпосередньо прив'язане до Великодня. Для цього потрібно від дати Пасхи відрахувати 48 днів. Це Великий піст. А потім ще тиждень – це безпосередньо Масляна. Масляна або Масниця в Україні у 2023 році святкується з 20 по 26 лютого. Увесь тиждень ділиться на два періоди – вузька масляна – понеділок, вівторок і середа, і широка масляна – четвер, п'ятниця, субота та неділя. У перші 3 дні можна займатися господарськими роботами, а з четверга всі роботи припиняються. При цьому кожен день Масляної має свою назву і призначення. В давнину дотримувались усіх традицій, а сьогодні традиції відроджуються. Тож, що потрібно знати українцям, які не хочуть порушувати традиції предків і цілий тиждень присвятити Масляній? Пращури вірили, що як Масляну зустрінеш, так її й проведеш. Тож вони намагалися провести ці 7 днів якомога веселіше – з ярмарками, катаннями на санчатами, іграми, лазанням по стовпах тощо. Кожен день Масляної має певне значення, назву та цікаві звичаї. Перший день Масляної має назву «Зустріч». В цей день головною подією були відвідини родичів. Для незаміжніх дівчат це були оглядини для знайомства з батьками нареченого. У понеділок також починали влаштовувати гойдалки, крижані спуски та сцени для вистав. Вівторок – загравання. Цей день був присвячений молодим родинам, які одружилися рік тому, та сватанню. Парубки виглядали дівчат та загравали до них. Якщо пара разом з'їхала з гори на санчатах, вважалося, що так хлопець проявив симпатію до дівчини. Середа – ласунка. Однією з традицій дня було наїстися досхочу різних смаколиків, а головне – відвідини зятем своєї тещі, яка обов'язково мала почастувати його млинцями. Четвер – розгуляй. Четвертий день Масляної проходив з гучними гуляннями та веселощами. В цей день, за традицією, влаштовувалися катання на санчатах наввипередки та кулачні бійки серед чоловіків. П'ятниця – тещині вечорниці. У цей день, за традицією, вже зять повинен почастувати млинцями свою тещу, яка в цей день мала прийти в гості з візитом у відповідь. Субота – посиденьки зовиць. За звичаєм, молода дружина в цей день повинна була запросити в гості сестер свого чоловіка, зовиць, і всіляко їх частувати, пригощати млинцями та розважати.
Завершувалась масляна прощеною неділею, коли всі прощалися з масляним, смачним, веселим тижнем і водночас просили у близьких вибачення за нанесені образи. В цей день потрібно обійти усіх родичів та сусідів і попросити пробачення за всі скоєні образи, аби духовно очиститися перед Великим постом. Зараз, як ніколи, музика є джерелом позитивної енергії, єднання, сили та віри у найкраще. Тож у стінах Світловодської дитячої школи мистецтв в рамках проекту «Юний музикознавець» пройшов урок-практикум з музичної літератури від бароко до сучасності. Метою уроку стало заохочення учнів до поглибленого вивчення музично-теоретичних предметів, а саме світової музичної літератури. Учні молодших класів відділу теорії музики самостійно підготували короткі доповіді про композитора та історії створення композицій, які потім самостійно виконували.
За життя Бах не знав слави композитора, але здобув визнання як органіст та клавесиніст. Також Бах був прекрасним педагогом. Його збірка маленьких прелюдій була зроблена для його дітей з навчальною метою. Я навчаюся грі на баяні, тому і твори Баха ідеально підходять під мій інструмент. Сьогодні я вам зіграю маленьку прелюдію до мінор.
Протягом творчого вечора лунала музика барокко. У добу барокко жили і творили свої музичні шедеври такі видатні музиканти, як Іоганн Себастьян Бах, Вольфганг Амадей Моцарт та Георг Фрідріх Гендель. Проте стиль барокко не припинив свого існування. У ньому творять і наші сучасники, такі як Юрій Щуровський та Мирослава Терещук. У процес підготовки до створення музичних номерів долучилися майже всі викладачі фортепіанного та народного відділень школи мистецтв. Терміново потрібні працівники Світловодському заводу металевих конструкцій, верстатники деревообробних верстатів, пилорамники, машиніст козлового крана, слюсар-ремонтник та слюсар-електрик. Заробітна плата відрядно-преміальна. Доставка на роботу та з роботи автотранспортом підприємства. Адреса підприємства: місто Світловодськ, вулиця Єгорова, 93. Телефонуйте до відділу кадрів за номером телефону 067 935 54 63.